Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
На Харківщині пілоти 151-ї механізованої бригади за допомогою FPV-дронів нищать ворожу піхоту в укриттях. Наші бійці відшукують техніку та підривають арсенали противника. Прикордонники підрозділу «Стрікс» ударними безпілотниками ліквідували буханку, позицію БПЛА, антени зв'язку, камеру спостереження і особовий склад ворога на північно-слобожанському напрямку. Для сапера-прикордонника Армена дитяче захоплення піротехнікою перетворилось на корисну військову спеціалізацію. Він готує смертоносне начиння для дронів.
Дуже подобається, коли роблю запальнички. Це така суміш, яка при скиді підпалює бліндажі або щось. У нас є рекорд нашого відділення за раз мінімум 5 двохсотих. Подобається результат, коли бачиш результат своєї праці.
На Куп'янському відтинку пілоти 14-ї механізованої бригади тримають на контролі ситуацію в небі. Вже записали на свій рахунок збиті ворожі безпілотники. Вєщий Олег, Зала та понад 30 молній. А на землі бійці знищили танк, три мотоцикли «УАЗик» та наземний роботизований комплекс. Заодно відправили в пекло півтора десятка московитів. На Куп'янському напрямку здобув свій перший бойовий досвід 20-річний прикордонник, оператор БПЛА на псевдо Яшка.
Побачили піхоту. Камуфляж їх дуже хороший був. На днівну камеру їх видно не було. В нічну теплік побачили. Поки ми полетіли із скидом, вчепили скида, ми вже прилетіли. На тому місці їх не було, бо в нас була природня перегрожа, це річка, вони вже її пересікли. Але на підступах до наших позицій вже їх відпрацювали скидами, суміжники допомогли і вампіром, і FPV-шками.
Пташки здатні долати великі дистанції, накрили цілі на тимчасово окупованих територіях України. На Луганщині поцілили у базу з пальним, там зафіксували масштабну пожежу. Крім того, влучили по радіолокаційній станції у Криму. На Лиманській ділянці фронту замість святкових салютів пілоти 63-ї бригади влаштовують підриви ворожих схованок. Бійці невтомно викурюють окупантів з їхніх бліндажів та укриттів. У бригаді сталевих левів служить надзвичайний боєць. Працював у школі та добровольцем пішов на війну. Потрапив під танковий обстріл. Дивом вижив, але втратив ногу. Рік лікувався і проходив реабілітацію в США, а після всього пережитого повернувся у військо.
Ми ж прийшли за наші сім'ї, за наших дітей, за наших дружин, дівчат. Ну, наші діти – це саме безцінне. І тому я повернувся назад.
Після поранення допомагаю командиру роти відвести когось, привезти, з документами допомагаю, з боєприпасами, з видачею. Без коліна піхоту не зможу піти, штурмовики не зможу, а решта все можна робити.
А так зараз виглядає Костянтинівка. Росіяни продовжують завдавати по місту ударів з авіації та артилерії. Розбиті житлові квартали, випалені промзони, порожні вулиці. Однак Костянтинівка тримається і досі є важливою точкою на мапі Донеччини. На Покровському напрямку ворог намагається накопичити сили заради штурму Гришиного. Для цього росіяни спробували скористатися логістичним шляхом між Шевченковим та Покровськом. Застосували понад 30 одиниць техніки, мотоциклів, багі та автомобілів. Частину підрозділи 7-го корпусу ДШВ знищили хаймарсами ще під час маршу. Решту уразили безпосередньо у південно-східних межах міста, коли окупанти шукали собі укриття. На ділянці південніше Покровська бійці 155-ї ОМБР влаштували полювання на російських зайд. Це підбірка кадрів за останні 5 діб. Горіло все – машини, квадроцикли, НРК, артилерія, бронетехніка, міномети і, звичайно, піхота. А це відео уражень від 68-ї бригади, зокрема FPV групи «Пакистан». Дронарі цілили по техніці та сховках окупантів. Попри навалу ворога та інформаційні провокації, нацгвардійці «Спартану» тримають оборону селища Молодецького. А це перші цьогорічні ураження ворожих дронів типу «Молнія» та «Ланцет» операторами підрозділу «Крила Омеги». На Покровському напрямку ворог залучив до штурмів не лише піхоту, а й бронетехніку. Водночас українські захисники не жалкують для росіян палких привітів. Оператори бригади «Рубіж» відправили FPV до адресатів просто в люки танків та бронемашин. На цих кадрах український МіГ-29 завдає удару французькими високоточними бомбами по автомобільному мосту під Покровськом. Споруда стала логістичною артерією та укриттям для штурмових груп окупантів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.